Вітаю, друзі! Хотілося б поговорити про трудові договори в Польщі, які відіграють важливу роль у регулюванні відносин між роботодавцями і працівниками. Вибір правильного типу трудового договору може суттєво вплинути на ваші права, обов'язки та умови праці. Тож сьогодні розглянемо основні види договорів. Першим в нас йде умова о праці, який укладається на підставі Трудового кодексу і тому надає повний спектр прав, передбачених цим кодексом. Цей вид угоди вважається більш надійним і популярним видом трудового договору в Польщі. Він не може містити менш вигідних умов, ніж ті, що передбачені польським трудовим кодексом, і гарантує отримання іноземцям всіх тих благ, які доступні і місцевим жителям. Далі в нас йде договір доручення, це умовазлеценя. Це такий договір, що укладається на підставі Цивільного кодексу. Договір доручення укладається для реалізації конкретних завдань. Даний вид трудового договору з іноземцями є дуже популярним у Польщі, оскільки для працівника він вигідний тим, що він в день укладання угоди може приступити до виконання взятих на себе трудових зобов'язань і проживати в країні півроку, не оформлюючи при цьому дозвіл на роботу. Однак роботодавець в обов'язковому порядку має зареєструвати намір про працевлаштування людини в управлінні зайнятості. Особливостями умовазлеценя є те, що підписується такий договір виключно на добровільній основі і розірвати його можна коли завгодно. А також за цим договором винагорода виплачується виключно за відпрацьовані години. І важливо, що відрахування в соцфонди та податкову не відбуваються, а також час роботи не зараховується до стажу. Пам'ятайте про це. Також одним із видів трудових договорів в Польщі є договір підряду, умоваодієло. Цей договір укладається також на підставі Цивільного кодексу. І при такому договорі підряду особа, яка приймає замовлення, тобто підрядник, зобов'язується виконати роботу, а замовник зобов'язується провести оплату за цю роботу. Варто пам'ятати, що у випадку підряду особа, яка приймає замовлення, не має прав працівника, як у випадку трудового договору умовавпраце. Також немає визначеної мінімальної погодинної ставки за працю, тому цей тип договору є менш вигідним для працівника. У зв'язку з тим, що у випадку договору підряду на конкретну роботу не треба сплачувати внески на соціальне страхування до ЗУС, підрядник не має права на лікарняний. І Як і в більшості країн світу, у Польщі є такий вид договору, як умова бі ту бі, бізнес для бізнесу. Це договір між двома юридичними особами. Часто використовується особами, які ведуть власну підприємницьку діяльність або ай ті-спеціалістами. Перевагами умова бі ту бі є те, що умови співпраці та сума винагороди часто більш вигідні, оскільки встановлюються безпосередньо між двома бізнесами. Також підприємці самі регулюють свої робочі умови та графік. А щодо недоліків умови бі ту бі, то це відсутність соціальних гарантій, тобто підприємці не мають права на оплачувану відпустку, лікарняні та інші соціальні гарантії, а також фінансова нестабільність, оскільки заробіток може бути нерегулярним та залежати від обсягу виконаних робіт. Тож укладайте трудові договори на найбільш вигідних для вас умовах, будьте в курсі змін та дізнайтесь більше про свої права і обов'язки як громадянина України на території Польщі за допомогою фахівців VertiS International. До зустрічі!